Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. Знову ж давно я трішечки не виставляв відео на канал. Все пов'язано з тим, що, скажімо так, дуже багато роботи було. Зараз почала торгівлю, фактично трішечки пішло пожвавлення, вірніше, торгівлі. Звісно, ціни на продукцію яблука особливо практично немає. Середня вартість на сьогоднішній день починається від 2,51 кг і коливається десь до 5 гривень. Це, звісно, яблука, скажімо так, не експортного варіанту, яблука середньої якості, яблука, скажімо так, для внутрішнього ринку споживання. Хоча серед цієї продукції фактично така ж сама ціна і яблука дуже високої якості. Якщо можна взяти тих виробників, які здійснюють варіанти на експорт, то, звісно, там трішечки ціна набагато краща, там ціна коливається десь від 7 гривень вище. Це все залежить від сортів, залежить від кількості, які є в господарстві, від контрактів, які заключені між ними. Ну, ми поки що не в силах здійснювати такі варіанти, скажімо так, забезпечення експорту продукції. Тому ми, скажімо так, орієнтуємося на внутрішній ринок. Внутрішній ринок, такі сорта, як на сьогоднішній день Чемпион, вірніше, Айдарет, Флорина, Дeкоста, торгуються 2,51 кг. Голдени, остання ціна, яку здавалось продавати, це було 3,50. Ну, скажімо так, дуже хороша, вірніше, була ціна, тому що їм вдавалось під продукцію, скажімо так, доволі гарної якості, вдавалось в цю ціну вписати, скажімо так, дрібного калібру плоди. І що фактично, скажімо так, доволі непогано зіграло на ціні і на продажу того, що було. Трішечки пізніше я покажу це все, покажу вже відео сховища, тому що на сьогоднішній день вже, скажімо так, одна камера там близько під 20 тонн вже продано було.
Ну, можливо, ще трішечки пару тонн необхідно, десь 15 тонн, вірніше, вже було спродано. Зараз ще залишається декілька камер, ну там залишається на сьогоднішній день ще торгівля такими сортами, як Флорина, Айдарет фактично поки що не продавався, там, враховуючи, тільки було продано близько 1 тонни, ну, по ціні 2,50, ну, дуже, дуже низько вартість. Ну, що поробиш на сьогоднішній рік, скажімо, маємо те, що маємо. Сьогодні я безпосередньо вам трішечки розповів ситуацію, яка є. Зараз я перебуваю в саду. Трішечки вирішив обстежити дерева. Обрізку ми розпочинаємо. Почали, скажімо так, зараз, враховуючи те, що площі розкинуті на різних ділянках, сади розкинуті на різних ділянках, ми здійснюємо поступову обрізку. Обрізку в цьому році, скажімо так, здійснюємо по максимуму самостійно, вірніше, тому що, скажімо так, вартість одного гектара на сьогоднішній день складає приблизно 8 тисяч гривень, 7-8 тисяч. Враховуючи ціни і ту вартість, яку в цьому році було вкладено в сади, в захист, вірніше, в вартість, собівартість тої продукції, ми в цьому році вийшли фактично, продаж відповідає десь 80%, десь не 80, десь 120% собівартості. Тобто, якщо в середньому у мене вийшло в цьому році собівартість на рівні 2 гривні, ми торгуємо 2,50, 3 гривні, 3,50. Вищу ціну практично ніхто не дає на сьогоднішній день. Якщо хочеш вищої ціни, то необхідно чекати, необхідно шукати відповідних клієнтів, але це дуже-дуже печальна, скажімо, буде ситуація. Я вирішив скидати всю продукцію, не чекати хорошої ціни, тому що може получитися так, як і в минулому році, де люди чекали хорошої ціни, і навесні, там лютий-березень місяць, вартість яблук впала колосально. І замість того, що давали 12, 11, 10 гривень за 1 кілограм, люди з сховищ газованого яблука здавали по 2, 2,50, 3 максимум за 1 кілограм. Що відповідно дуже багато було втрат у виробників, скажімо так. Тому я вирішив цього не робити в цьому році і скинути весь урожай, скажімо так, за більш-менш якусь адекватну ціну.
Обрізку проводимо самостійно. Протягом зимового періоду, я думаю, ці декілька гектарів, які є, ми виконаємо. Проблем не буде. Наймати робочих, скажімо так, не будемо, тому що не знаємо сезон 2019-2020, що нас чекає. Тому трішечки будемо в економ режимі працювати. Що сьогоднішній день в саду? Сад, в принципі, гарно себе почуває, якихось сильних морозів, заморозків не було, підмерзань немає. Як видно, дуже багато під відео було питань на рахунок того, що листя не скидається з дерева, чому не скидається, чи можна це виконати. Ну, що можна сказати, є дуже багато причин цьому. Основна причина — це того, що у другій половині вегетації було гарне, хороше живлення азотними добривами. Відповідно, от бачите, молодий приріст, так як ось тут зазвичай не визрів, як полагається. Відповідно, на кінчиках ми отримали збереження листа. Лист, як бачите, має паршу на собі. Враховуючи те, що навіть було скроплені сад мочовиною або залізним купоросом, це, скажімо так, 100% ефект не дасть, в будь-якому випадку не спалить вам на 100% весь лист. І щось мусить залишитися на дереві. Щоб цього не було, листа на дереві, вам в першу чергу необхідно думати про збалансоване живлення в другій половині року, починаючи з кінця червня місяця і до осені. В цей період бажано не стимулювати сильно дерево, бажано не давати багато азотних добрив, і ви отримаєте гарний визрівший пагін з гарним осипанням листя. Ну, в принципі, це все. Зараз в ближайший час я покажу вам відео по обрізки, нове відео залию на канал, нове відео сховища буде. Також я обіцяв в ближайший час розіграти декілька таких конкурсів, подарунків від каналу і від мене особисто. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.